Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Другий тиждень країна гуде через вбивство екснардепки та мовознавиці Ірини Фаріон. Спершу українці очікували затримання вбивці, тепер суспільство цікавить, чи дійсно підозрюваний винен і чи самостійно він діяв. Отож, у вбивстві Фаріон підозрюють 18-річного мешканця Дніпра В'ячеслава Зінченка. Наразі хлопець є єдиним фігурантом у цій справі, йому вже обрали запобіжку. Які є версії вбивства Фаріон? Чи міг 18-річний юнак самостійно підготувати і скоїти злочин? Що сказали батьки про підозру синові та якого прощального листа написав сам підозрюваний, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну і давайте про усе по черзі. Слідство встановило, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова 9 липня та заїхав до орендованого житла. 14 липня він приїхав вже в інше помешкання, а напередодні вбивства 19 липня ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації – панаму, окуляри, сумку через плече. Правоохоронці перевіряють інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром РФ та його можливі зв'язки з Росією. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад 900 свідків, проведено 22 судові експертизи, а також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер відеоспостереження. 27 липня правоохоронці заявили, що досі не знайшли зброю, з якої було вбито мовознавицю. За даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповів заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи підходу. Він зауважив, що після особистого спілкування з Зінченком вважає, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською та яка поважає Україну, а його батько воює в певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання, я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Чим керувався хлопець, намагаються зрозуміти експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна. А втім, поведінку Зінченка він називає технологічною.
Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо.
За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака.
Я не побоюся сказати, що це майже професійно, а тут вже виникають питання, чи може людина у 18-річному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір.
Під час брифінгу правоохоронці розповіли і про прощальну записку. У телефоні підозрюваного Зінченка виявили також книжку «Секретні інструкції КДБ та ЦРУ», а також заготовлений передсмертний лист. У ньому він просить передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків, і зазначає, що найбільше він, власне, хвилюється за тата, який, нагадаємо, воює на фронті. Тим часом в МВС кажуть, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути набагато більше. Зокрема, очільник МВС Ігор Клименко повідомив, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданням облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвище інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон було обрано першою жертвою через її вразливість.
Я думаю, вона була найбеззахисніша серед усіх. Ми показали його пошукову табличку. Я можу вам одне прізвище відкрити. Наступний, кого він дивився, це Макс Бужанський.
Крім цього, у Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що наразі розглядають три версії вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Не виключають російський слід, громадську діяльність та особисту неприязнь.
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Або особисто.
А в СБУ додали, що вони відпрацьовують версію про причетність російських спецслужб до організації вбивства Ірини Фаріон.
СБУ одразу підключилася до розслідування цього резонансного злочину. Здійснюється комплекс заходів. Ми вивчаємо зв'язки підозрюваного як на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність служб країни-агресора до організації вказаного злочину. Ми перевіряємо причетність затриманого до неонацистського руху, центр якого знаходиться в країні-агресорі.
У залі суду під час обрання запобіжного заходу підозрюваний не визнав своєї вини, а численні запитання журналістів про вбивство назвав нудятиною.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Під час засідання хлопець не раз повторив, що Фаріон не вбивав, і зазначив, що путінський режим він засуджує.
Історія Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Водночас В'ячеслав у залі суду підтвердив, що відправляв з Дніпра до Львова свої речі.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі.
А які?
Ну, звичайно, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
У вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут
Мати підозрюваного В'ячеслава Зінченка Олена в коментарі «Слідство інфо» заявила, що її син не міг скоїти це, бо у нього не було мотивів та досвіду стрілянини.
Гуляти містом Слава любить, привертати увагу може. Він це завжди робив, але вбивати – ні. Знаючи свого сина, я впевнена, що він це не робив. Хлопець на відео поліцейських сидить, слідкуючи, ходить вулицями. Це зафіксували камери, але ніде немає моменту пострілу. Можливо, син був як співучасник або для привернення уваги, але не вірю, що вбивав.
За її словами, протягом останніх тижнів нічого підозрілого у поведінці В'ячеслава вона не помічала, а мотивів для вбивства у нього, повторюється, не було. Мати наголосила, що хлопець в окулярах з фото поліцейських, яке облетіло мережу, має більш засмаглу шкіру та худорляву статуру, ніж її син. Жінка каже, що В'ячеслав тривалий час перебував у Львові минулої весни, бо навчався в академії на оператора БПЛА. Мовляв, саме тому хлопець добре знає місто і те, як багато там камер спостереження. Згодом поїхав до Львова, але матері він тоді сказав, що буде у Тернополі. Батька давно не бачив, бо той на фронті. За її словами, хлопець хотів йти теж на війну. Крім того, планував після повернення зі Львова піти на курси водіїв. На її думку, її сина використовують. Батько В'ячеслава, який зараз на фронті, також не вірить, що його син має мотиви вбивати професорку. Не вірять у провину хлопця і ще кілька жителів Дніпра, які знайомі з родиною. Наприклад, генеральний директор Дніпровського 9-го телеканалу Владислав Малько, який знайомий з родиною Зінченків, висловив свої думки щодо підозрюваного. За словами журналіста, він не вірить у провину затриманого хлопця і стверджує, що є певна кількість переконливих доказів, які можуть вказувати на відсутність мотиву вбивства і незадовільну роботу слідчих органів та упередженість деяких ЗМІ. Про всі нюанси справи, які залишилися за кадром, Малько розповів у себе в Фейсбук. Він, зокрема, висловив недовіру до офіційної версії подій.
Як людина, яка закінчила духовний навчальний заклад, вважаю, що людське життя священне і злочин вбивства повинен бути покараний. Але покарання не має бути без милості та милосердя. У людини має бути можливість спокутувати провину. Його мама написала у загальний чат батьків команди, що треба Славка витягати з цього бруду. Я згоден, бо і вона вірить у сина, і його хрещена мати вірить у нього. Але ж, що трапилося насправді, знає тільки Славко. Що за адвокат від держави був наданий затриманому? Хтось щось чув? Хто до людини пускає журналістів без адвоката? На фото і відео я бачу людину, яка дуже схожа на Славка. Навіть у цій схожій панамці я його якось бачив після футбольної гри. Але ж немає моменту пострілу на відео та немає зброї як речового доказу. Чи сумніваються у тому, що це міг зробити Славко?
Так, але моя віра в нього не дуже раціональна. Це більше віра у світлу дитину, якою я його бачив, чи хотів бачити, світлу і чисту.
Також нагадаємо, що адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний може уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві, він буде мати можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у тюрмі. Право служити в ЗСУ не мають ув'язнені, які вбили двох людей та більше. Батько підозрюваного раніше заявив, що син вчився літати на БПЛА, аби незабаром приєднатися до війська. Тож, як далі закрутиться справа та чи з'являться у цьому вбивстві нові підозрювані, будемо стежити та розповідати вам. А ви вірите, що Ірину Фаріон убив 18-річний В'ячеслав Зінченко? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!